Всім привіт! Маємо на продажу, зараз покажемо. Є великий вибір кобилів. Зараз покажу. Кобили робочі, запряжні, все як має бути. Кожен день майже в роботі. Як когось будуть цікавити, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Є така кобилка з лошаком по Гермесу. Там я її якось показував. Коні всі робочі, всі запряжні, все як має бути. Кого будуть цікавити, все знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кого будуть цікавити, будете дзвонити.
Лощек по Гермесу.
Я казав, я вже їх знімав поки. Всі кобили, всі три з лощетами, одна лише без лощети є, а решту всі мають лощету. Можуть бути в парі продаватися, можуть лошата окремо, нема різниці. Кому як цікаво. Лошата недорогі, як когось цікаво, можуть продатися окремо.
Ця не кована.
Йдемо далі. Тут ще така кобилка є, ця без лощети, решту всі з лощетами.
Ковано наперед.
Наперед підковано.
Однокінка пара.
Любе.
Як треба, так і
Запрягли і поїхали. Ця кобилка недорога. Кого буде цікавити, дійсно, то кобилка недорога. Ціна невелика.
Як для кого? Бо то думають, що за 20 тисяч буде.
Та за 20 вже нема коней.
Зараз будуть за 20 тисяч буде.
Коні всі молоді, не старі. Тут ще така є кобилка.
Це добразно, це
Ця має лоша. Лоша десь там далі зараз покажу.
лощечку має. Це дуже добра кобила.
Зараз покажу.
На поясі в руках, на 4 ковани.
Ця кована на всі.
На кожен день їде. Ось.
Ну тут пасти є що. Де яка трава файна. Зелена по коліна майже. Тут мають що пасти.
Як мала дуже повна п'єса.
Кобили худі трохи, бо всі з лошатами, а ще у роботі. Через то такі, а пасти нема що. Зараз йдемо ще далі покажу. Це така лошечка від тої кобили показувала. Лошечка може продатися окремо, може з кобилою.
Воду сама п'є.
Лошечка теж недорога. По файному жеребцю, якби когось цікавило.
Ну, сам.
Дика сета ходить. Буде
Знаходиться на
тікла до мами. Ще є така кобила. Лоша.
Так, так.
Лоша жеребчик. Лошачок по Чарлі. Хто знає Чарліка, то по ньому лошачок. Така кобила теж ця запріжна робоча, кована на 4. Кого будуть цікавити, дзвоніть. Може бути в парі з лошатим, може бути поокремо. Нема різниці. Кому як підходить.
Я тут теж.
Може бути обмін любе. Коні добрі, роботу мають, хто хоче, приїдете, попробуйте. Кому треба. Запряжуть, попробуйте. Любе. Такий жеребчик.
Матері.
3 місяці лошати. А тому
4,5.
Лошиці 4,5.
Не знаю, ну, лише це десь так приблизно.
Десь так. Лошакові 3 місяці.
Кобила була красна, кобила була сита. Тут була. Кобила трохи забила, вроді бо. Була робота, трохи робила. Чорнове не було. Вали є. Мали, теж хлопці тримали.
Ков'ясі в руках хлопці тримали. І фірма.
Треба перековувати.
Всі.
Ласка. Треба пшикнути,
Ножка.
треба перековувати, вже дуже постійно.
Підкови нові лише перекувати деякі.
Та жива кобила така спокійна.
Так що кого будуть цікавити, коні недорогі, можете дзвонити. Вибір є великий. Продаж, обмін. Що кого буде цікавити.